Вже 13 років мешкає у Швеції, зокрема, мешкає у місті Мальме Олена Моллер-Крістенсен, власниця і засновниця DECOOS. З нами на зв'язку пані Олена. Слава Україні!
Героям слава! Доброго вечора.
Так, доброго вечора. Ми всі в очікуванні Євробачення дуже вболіваємо за наших дівчат, звичайно, тому що їхня пісня – це великий посил цьому цивілізованому світу про те, що переживає Україна і про те, що переживають українські жінки. Скажіть, як шведи, як гості фестивалю, як вони сприймають саме цю пісню, цю постановку, і які відгуки про наших учасниць?
Ну, насправді я можу говорити лише від імені мого оточення, тих шведів, з якими я спілкуюсь. Всі мене дуже вітали із виходом моєї країни в фінал. Всі знають мене як українку, тому в них є такий зв'язок із цією піснею, із нашими дівчатами. Виступ надзвичайно потужний і кожен, я думаю, для себе знаходить свій смисл в цій постановці і в цій пісні. Хтось бачить жінку, хтось бачить українську жінку, хтось бачить ситуацію, яка програється зараз на нашій землі. Тому надзвичайно сильна пісня, надзвичайно сильний виступ. Це, я можу сказати, коли композиція вся пробирає до кісток. У мене було таке відчуття, коли Джамала виступала. Тобто може подобатися тобі співак, може подобатися пісня, якісь мотиви, які запам'ятовуються в голові і хочеться їх наспівувати. Ну коли пробиває в душу і пробиває до кісток, то це вже не можна ні з чим це відчуття спутати. І це не лише мені, тому що я українка. Це так відгукуються люди, які, можливо, теж десь проживали якусь таку схожу ситуацію, яка читається в цій пісні.
Угу. У нас є фотографії, які ви нам надали. Відкрийте секрет. Юра, 24-те, ну так, а це ні так. От і ці фотографії це теж нашої спільної з Оленою знайомої, так, участь ось.
Да.
Пані Олена і наша учасниця від України Jerry Heil. Це, я так розумію, у вас у салоні. <laughs> Розкажіть, будь ласка, історію, ви познайомилися із нашими учасниками. Так.
Ну, насправді це дуже неочікувана така ситуація для нас була, хоча, можливо, і очікувана, тому що є трохи предісторія цього всього. А насправді я і моя донька, ми дуже, скажімо так, відслідковуємо національний відбір в Україні кожного року, і також ми дивимося Євробачення. І коли на національному відборі перемогла alyona alyona і Jerry Heil, я настільки перейнялася їхнім виступом, піснею, чомусь вона мені нагадала мене «Вставай і йди», <laughs> що я не витримала і написала в Інстаграм їм привітання, що я дуже рада, що їхня композиція приїде в Європу, до нас в Швецію. Але писавши це, я навіть не думала, що, можливо, хтось побачить це повідомлення, чи, можливо, у мене буде зустріч з виконавицями. Але так сталося, що був певний запрос від команди нашої на Євробаченні, і ми зголосилися допомогти, тому да, Jerry Heil приїжджала до нас в салон. І коли я показала їй це повідомлення, яке я їй написала ще в лютому місяці, звичайно, вона його не бачила. І вона каже, це диво якесь. Я говорю, мабуть, так надо було, щоб ти прийшла сюди, тому що я писала, я щиро бажала вам перемоги і бажаю тут перемоги. Це надзвичайна дівчина. Я дуже дякую, не знаю, Богу, Всесвіту, ситуації, яка склалася, і що я тепер особисто з нею знайома. Це, знаєте, от на картинці, на виступі ми бачимо тендітну Jerry Heil, діву, красуню, і такого титана alyonu alyonu. Це все, що описує українську жінку. Ну, це ми бачимо на картинці там. А коли я познайомилась з Jerry Heil, я побачила, що цей титан сидить отут.
Як в кожній з нас.
Вона надзвичайна. І більше всього мене, можливо, теж підкупило, коли я писала цю смс-ку їм в Інстаграм, те, що вони зовсім прості дівчата.
які от вийшли з народу без пап, мам, шоу-бізнеса і добились таких висот. Тому я щиро їм бажаю, я впевнена, що ну, для мене вони переможці, і для мого оточення вони переможці. Але я впевнена, що в трійки вони будуть.
Я теж. Ну, у мене є таке відчуття, тому що дуже, дуже, дуже сильний і дуже змістовний посил, хоча
Вони, розумієте, вони дуже відрізняються. Насправді дуже, ну, цікавий конкурс. Те, що я бачила в полуфіналі зараз, дуже цікаві виконавці, але вони всі різні, і кожен із них знайде свого слухача, звичайно. Але наша пісня, вона кардинально інша, вона чиста, вона сильна, вона із сенсом дуже сильним. Тому це не просто, скажімо, якийсь ритм. Тут треба
відчути, прожити, ну...
прожити ці даже тембр цього голоса, який міняється від куплета, від строчки. Тому я від щирого серця бажаю нашим дівчатам перемоги. А ще мені дуже подобається, як вони несуть нашу українську культуру в маси, як вони цими яйцями на Пасху билися.
Так, я... Угу. <laughs> Я це пропустила, я це не бачила. Але дивіться, Олена, в нас в нашій програмі ми піднімали тему про жарт невдалий. Хто з наших глядачів пам'ятає, жарт невдалий про українських жінок, які ніде не працюють, вони працюють тільки повіями у борделях. Скажіть, чи участь і ця пісня, саме така композиція про українських сильних жінок, Jerry Heil і alyona alyona, чи вона взагалі підсилить сильну позицію української жінки, позицію українських біженців у Швеції і поверне суспільству, чи може хтось може так собі смів жартувати, щоб ні в кого не виникало такого бажання?
Ця ситуація, яка склалася, ну, пару місяців тому, наскільки я розумію, я пам'ятаю, да, це було пару місяців тому, вона, звичайно, жахлива, і взагалі в мене, ну, все перевернулося всередині, тому що таке тавро повісить на нашу жінку, коли я цього, живучи тут 13 років, ніколи не бачила, не чула.
В березні місяці, так.
І крім того, я надала місця робочі нашим українкам, які приїхали з війною, які тільки переступили поріг з автобуса і прийшли шукати роботу, розумієте? Тому для мене це була дуже бідна історія, і я дуже сподіваюся, що виступ цих двох наших дівчат, наших красунь, все-таки зруйнує це клеймо. Хоча, я думаю, це просто, знаєте, от якийсь такий вкид був в маси. Я не вірю, що в нас таке є клеймо.
Ну так, ми не віримо, але за себе треба стояти і постійно відстояти свої честь і гідність.
Не вірю. Звичайно, звичайно.
Олена, я вам дуже дякую і вам там ближче, обіймайте дівчат і так. І бажаємо нашим дівчатам перемоги, тому що нам це важливо, нам потрібна перемога на всіх фронтах.
Обов'язково.
Так, слава Україні!
Да. Культурна перемога також. Героям слава! До побачення!
До побачення! Так, була це Олена Моллєр-Крістенсен із Швеції, із міста Мальме.